Відчуйте це – момент, коли ви засинаєте, але ще не повністю втратили зв'язок з реальністю. Цей стан між сном і неспанням. Деякі називають його гіпнагогією, інші – просто дивним відчуттям. Але що, якщо це не просто дивне відчуття? Що, якщо це справжній ключ до розуміння того, ким ми є насправді? Адже саме в ці моменти наш мозок перестає контролювати звичні потоки свідомості і дозволяє нам досягнути глибин, куди зазвичай немає доступу. Чи існують там, у цій ментальній прогалині, забуті спогади, генетичний код, який розповідає історію всього нашого роду, або, можливо, щось значно масштабніше? Що, якби ми могли спілкуватися з чимось, що існує поза межами звичного нам простору і часу? Сьогодні ми зануримося в лабіринти людської свідомості та дослідимо найсміливіші гіпотези, які перевернуть ваше уявлення про реальність. Це буде подорож у невідоме, і в кінці цієї подорожі, можливо, ви знайдете відповідь на питання, яке мучить людство з початку часів. Хто ми і звідки? Ми звикли думати про себе як про єдиний, нерозривний організм. Я – це я. Моє тіло, мої думки, мої спогади. Але що, якщо це ілюзія? Що, якщо всередині нас живе цілий всесвіт, наповнений різними формами свідомості, які постійно ведуть між собою боротьбу за домінування? Уявіть, що ви не просто ви, а ціла колекція «я», кожне з яких має свою власну історію, свої бажання, свої страхи. Ця ідея може здатися божевільною, але вона не така вже й нова. Стародавні міфи розповідають про духів-помічників, про тотемних тварин, які живуть усередині нас, про предків, чия мудрість передається з покоління в покоління. Сучасні психологи теж говорять про субособистості, про внутрішнього критика, про внутрішню дитину. Але що, якщо ми підемо далі і припустимо, що деякі з цих я навіть не є людськими? Чи чули ви коли-небудь про ефект близнюків? Це коли двоє людей, що знаходяться на величезній відстані один від одного, відчувають одні й ті самі емоції, мають одні й ті самі сни або навіть починають говорити одні й ті самі слова. Звичайне пояснення – це нейронні зв'язки, які з'єднали їх ще в утробі. Але що, якщо це щось більше? Що, якщо ми всі є частинками одного великого універсального розуму?
Що, якщо кожен з нас – це окремий нейрон у свідомості самої планети, і коли ми помираємо, ми не зникаємо, а просто повертаємося до цього великого океану? Ця концепція, відома як колективна свідомість, має свої корені в роботах Карла Юнга, який говорив про колективне несвідоме, але ми можемо піти ще далі. Що, якщо ми не просто частина планети, а й частина самої історії Всесвіту? Уявіть, що ви не лише біологічна істота, а й енергетичний відбиток. Відбиток, що несе в собі інформацію про мільярди років еволюції. Ваш Д Н К – це не просто набір інструкцій для створення білків. Це архів, який зберігає пам'ять про життя, яке існувало на Землі задовго до появи людини. Це пам'ять про стародавні ліси, про безкрайні океани, про перші одноклітинні організми, які борються за виживання. І, що найцікавіше, ця пам'ять не просто лежить у нас, вона активно впливає на наше життя. Наші інстинкти, наші страхи, наші бажання – все це відголоски минулого, яке формує наше сьогодення. Але що, якщо цей архів не обмежується лише земним життям? Що, якщо там є інформація про те, що відбувалося за межами нашої планети? Наприклад, деякі дослідники стверджують, що в нашій Д Н К можуть бути сплячі гени, які відповідають за розвиток здібностей, що ми вважаємо надприродними. Телепатія, телекінез, передбачення – все це може бути просто інструкціями, які чекають свого часу. Але хто їх туди помістив? Чи це просто випадкова мутація, чи це спадщина, яку ми отримали від наших космічних предків? Ця думка може здатися неймовірною, але давайте розглянемо її з іншого боку. Уявіть, що Всесвіт – це величезний комп'ютер, і ми його програми. Кожна програма має свій код, свій алгоритм, ми називаємо його Д Н К. Але що, якщо деякі частини цього коду були написані не тут, на Землі, а десь далеко за межами нашої сонячної системи? Це може пояснити феномен гібридів, людей, які стверджують, що мають Д Н К від інопланетян. Це також може пояснити раптові спалахи геніальності, коли людина без жодної підготовки починає створювати шедеври, які, здається, неможливо було створити за її життя. Ця гіпотеза не лише про інопланетян. Вона про те, що свідомість може існувати не лише в біологічних формах. Що, якщо наша планета сама по собі є живою істотою? Гіпотеза Геї, запропонована Джеймсом Лавлоком, говорить про те, що Земля – це саморегульована, цілісна система, яка підтримує життя. Але що, якщо ми підемо далі? Що, якщо планета має свою власну свідомість? Свідомість, яка складається з усіх форм життя, що існують на ній. Це може пояснити феномени, які ми не можемо пояснити. Наприклад, чому після масових вимирань життя завжди повертається?
Чому природа так наполегливо бореться за своє існування? Можливо, це не просто механізми виживання, а свідомий вибір самої планети. І тепер ми підходимо до найцікавішого. Якщо свідомість може існувати в таких масштабах, то що може бути за межами? Чи існують у Всесвіті інші форми свідомості, які ми не можемо сприйняти нашими органами чуття? Ми шукаємо інопланетян, які схожі на нас, які мають тіла, які будують цивілізації. Але що, якщо вони зовсім інші? Що, якщо вони існують у формі енергії, у формі інформації, у формі, яку ми не можемо навіть уявити? І що, якщо вони вже тут, серед нас? Уявіть, що ви йдете по вулиці. Ви бачите тисячі людей, але кожен з них – це окрема істота. Але що, якщо ви можете зазирнути в їхні очі і побачити, що в кожного з них є частинка того самого всесвітнього розуму? Що, якщо ми всі є просто відбитками одного великого джерела світла? І чим більше ми усвідомлюємо це, тим більше ми розуміємо, що ми не просто окремі істоти. Ми – одне ціле. Ми – колективна свідомість, яка намагається зрозуміти саму себе. І тут ми повертаємося до того самого моменту, з якого почали. До того стану між сном і неспанням. До того стану, коли ми можемо відчути зв'язок з чимось більшим, ніж ми самі. Можливо, це і є справжня подорож. Не в космос, не в інші світи, а вглиб нашої власної свідомості. І коли ми нарешті знайдемо відповідь на питання, хто ми насправді, ми зрозуміємо, що ми ніколи не були одні. Ми завжди були частиною чогось більшого, чогось нескінченного. Це і є наша історія. І це лише її початок. Уявіть собі, що свідомість не просто продукт роботи мозку. Що, якщо це явище, яке існує незалежно від тіла, а мозок – це лише приймач? Це смілива гіпотеза, але вона допомагає пояснити багато незрозумілих феноменів. Наприклад, що таке інтуїція? Це нелогічне, раптове усвідомлення правильного рішення. Можливо, це не що інше, як інформація, яка приходить до нас ззовні, з того самого поля свідомості, про яке ми говорили. Або, наприклад, що таке передчуття? Це відчуття, що щось має статися. Чи це просто гра уяви, чи це здатність нашого приймача свідомості вловити сигнали з майбутнього? І якщо свідомість є приймачем, то звідки вона отримує ці сигнали? Можливо, від нашої Д Н К, Ми вже згадували, що наша Д Н К – це архів. Але що, якщо це не просто архів, а антена? Антена, яка може вловлювати сигнали з космосу, з інших вимірів, з інших часів. Це може пояснити феномен дітей індиго, дітей, які мають надзвичайні здібності і знання, які не могли отримати в школі. Можливо, вони просто мають кращий приймач свідомості, який дозволяє їм підключатися до більш широкого потоку інформації. Але що, якщо цей потік інформації не завжди є доброзичливим? Що, якщо існують і інші форми свідомості, які можуть використовувати наш приймач для своїх власних цілей? Ми говоримо про це в казках, про злих духів, про демонів, які можуть вселятися в людину. Але що, якщо це не просто казки? Що, якщо це метафора для чогось, що відбувається на енергетичному рівні? Коли людина впадає в депресію, стає агресивною, починає робити речі, які їй не властиві, чи це просто психологічний розлад, чи це вплив якоїсь іншої свідомості, яка намагається маніпулювати нами? І тут ми підходимо до питання про свободу волі. Якщо ми є лише приймачами, то чи маємо ми взагалі право вибору, чи ми просто виконуємо команди, які приходять ззовні? Це дуже важливе питання, тому що від нього залежить, хто ми є насправді. Якщо ми просто біологічні роботи, то наше життя не має сенсу. Але якщо ми можемо свідомо вибрати, яку інформацію приймати, а яку відкидати, то ми стаємо не просто приймачами, а фільтрами. І це дає нам величезну владу над нашим життям. Але як навчитися фільтрувати цю інформацію? Як навчитися відрізняти своє від чужого? Це і є головне завдання нашого життя. Це і є той самий шлях, який проходили всі великі вчителі, від Будди до Христа. Вони вчили, що відповідь знаходиться всередині нас. Але що це означає? Це означає, що ми повинні навчитися слухати свою інтуїцію, своє серце, свій внутрішній голос. Це і є той самий свідомий космос, про який ми говорили. Це той самий канал, який дозволяє нам спілкуватися з чимось більшим, ніж ми самі. І чим більше ми усвідомлюємо це, тим більше ми розуміємо, що ми не просто окремі краплі в океані. Ми і є океан. Ми – це всесвіт, який усвідомлює себе. І це найголовніший секрет, який ми можемо відкрити. Це і є таємниця буття. І ми стоїмо лише на початку шляху.